Привіт, я Крея, а це Інфорд, який озвучує це відео. І перш ніж перейти безпосередньо до гайду, я хотів би коротко розповісти предісторію. Усе почалося з того, що Ерика звернувся до мене з проханням зробити йому кастомний тотем. Я поділився результатом у своєму телеграм-каналі і несподівано побачив багато запитів на гайд. Посилання, до речі, в описі під відео. Для прикладу я обрав одного з підписника мого телеграм-каналу Керрі. Першим кроком я завантажу скін, з яким працюватиму, потім відкриваю спеціальний сайт і генерую зображення, яке згодом використаю. Далі переходимо до провідника файлів. В цьому відео я використовую
ZArchiver.
Для зручності я буду підсвічувати, куди саме потрібно натискати. Відкриваємо шаблон тотему. Тут вам потрібно повторити мої дії та вставити свій скін у відповідні папки. Після цього знаходимо згенерований файл і теж вставляємо його у вказане місце. Наприкінці не забудьте перейменувати всі файли, так як показано у відео. Також, якщо ви хочете зробити свою власну унікальну картинку до свого паку, вам потрібно повторити мої дії. Це не обов'язково, але я все одно покажу, як це зробити. Коли всі файли на місці, зберігаємо пак у правильному форматі. Просто перевірте, щоб ваші налаштування відповідали моїм, і зберігайте. Тепер перевіряємо, як все працює. Експортуємо. І вмикаємо. Ну а тепер можна і почати тестувати. Як бачите, ось і наші персоналізовані тотеми. Щиро дякую за перегляд цього гайду. Сподіваюсь, він був корисним і зрозумілим. З вами були Крея і Інфорд. До зустрічі в наступних відео.